Так.
Даруйте, я знайомлюся з вами тут під час цієї розмови, і буквально кілька хвилин тому ви сказали про полон.
Угу.
За яких обставин це сталося, наскільки він був довготривалим?
Обставини. Це ж е, наказ головнокомандуючого, якого, який був незрозумілий, не хоча зрозуміло, окей, це добре, тому що я принаймні живий.
Ви про вихід з Азовсталі, так?
Так, я принаймні живий, хоча на той момент я не розумів. Я до, до останнього моменту, до, до останнього моменту, до... Блін, нам вже сказали, що ми здаємось в полон, а я все одно не збирався здаватись в полон. І були хлопці, які не збирались цього робити, ми не хотіли цього робити. Ми розуміли, що це може бути складно. Окей, типа, блін, та і взагалі навіщо? Навіщо тоді було захищати Маріуполь? Навіщо було, було там стільки жертв, якщо, якщо вже ну, все, все одно акція так закінчується? Безглузді смерті і, і тут полон. Я просто бачив хлопців, які підривались на гранатах, коли їх оточували, щоб не здаватись в полон.
Але...
Хоча їм і кричали, здавайся. Я розумію, що деякі здавались просто, ну і залишались живі. Але хлопці підірвались, молоді хлопці, яким по дев'ятнадцять років, підривались на гранатах, тому що в них закінчувались патрони. У мене була ситуація, я познайомився з хлопцем. Блін, хочу дуже згадати позивний, але в мене є якісь там проблеми з пам'яттю, тому що щось вилітає, я не можу якісь речі згадати. Якщо згадаю, то я його обов'язково скажу. Молодий хлопець був на позиції, частний будинок, лівий берег. Тікток війська Кадира. Нормально, блін, вони тікток війська, але вони нормально воюють. Насамперед, ну, типу, я розумію, що там багато препаратів, можливо, не буду стверджувати, але ми бачили автівки з препаратами забитими, наркотичними. Ну, хлопці йдуть в бій, окей, типу. Ну, вони як йдуть в бій? В нас немає техніки, в нас немає артилерії, в нас немає нічого. Нас зранку починає валити артилерія, фікс наскільки літають літаки, летить тушка, спереду сушки, це все в нас летить. І я спочатку, коли прилетів в Маріуполь, я ходив, ходив вільно. Я ходив, літак летять, ну, хлопці кажуть, літак, лягай. Я кажу, ви що, серйозно? Кажу, це нераціонально, кажу, ну, типу, на три чоловіка піхоти, кажу, ракету з літака. Кажу, ну, ні, ніколи. Але насамперед це літак кидає ракети, блін, в три чоловіка піхоти. Я цього не розумів. Коли в позиції, я не знаю, ворог, напевно, думав, що, що нас дуже багато на позиціях. Та й всі, напевно, так думали. Але насправді картинка була інша. Я знаю хлопця, який там чоловік сімдесят, чоловік сімдесят російських забаранив сто відсотків.
Він підірвав там не одну одиницю техніки, це чи мінами, чи з тієї самої мухи, коли хлопець в тупу вибігає з мухи, яка не проб'є танк, але б'є в нього, тому що танк розбирає інших хлопців. Він вибігає, ну, на вірну смерть, тому що танк з БТРом працює, в нас немає техніки. Ну, і це все його, ну, його розірве. І він вибігають хлопці, один з мухою, інший з Р П Г, з, з різних боків, біжать в тупу, стріляють по техніці, розуміючи, що вони не повернуться. Але вони, в них це вдається і вони повертаються. І це була не одна така кампанія. Я не знаю, як цим людям просто таланило. Там, ну, навколо мене дуже багато таких людей було. Я, я думаю, що нам, нам допомагав Бог. Більше Бог і віра в Бога, хоча в мене її ніколи не було. Ну, це справді дієво. Я не знаю, як це працює. Блін, я дуже багато балакаю.
Ні-ні, я вас слухаю, тому що ви сьогоднішні герої, ви розказуєте про свій бойовий досвід, про який ми не знаємо.
Одного разу, а, за, за цього хлопця, який там був, його оточили, і техніка, все, він був в оточенні. З ним було двоє старих людей, він їх відпустив. Вони не могли воювати. Вони з дому прийшли, просто на ідеї патріотизму, коли вже Маріуполь був в кільці. Вони прийшли, взяли зброю в руки і, ну, вони хоча б допомагали якось. Вони заряджали там магазини, десь хтось готував їсти, десь хтось вночі сидів. Ну, якось старі люди, пенсіонери приходили і вони нам допомагали. Вони йшли з дому, розуміючи, що йде за ситуація і що потрібна допомога. Вони вперше брали в, в, в руки зброю. Їм, ми отак по факту вже в бойових діях потрібно стріляти, ми пояснюємо, як стріляти. Це, з якого, ну, нам тоді було якось смішно, що дідок, який не вміє стріляти, блін, а він ледве стоїть і він бере, там ми кажемо, стріляй по-сомалійськи, типу, знаєш, сховайся і просто насипай кудись. Ну, типу, одного звука буде досить, щоб вони боялись. І він там від бідра <laughs> якось...
А як же ж віддача, якщо він літній і стоїть на ногах?
Ні, там сильної нема, але він від, від бідра, старий, там в напрямку ворога, якось від бідра там стріляє, ми з цього сміємося, думаємо, блін, дід, ну, ну, ну ти жорсткий, типу, красавчик. І та, таких людей було дуже багато. Було хлопці там по вісімнадцять років. Марі, маріупольських воювало насправді дуже багато хлопців. Тому що останній, кого я ховав, ми хотіли врятувати хлопця. Е, була ніч, е, забіг до нас його побратим і сказав, що там його товариша чи поранило, чи вбило. Він не зрозумів. Ми запитуємось, де він, просто розтірявся. Такий, типу, хлопці там, ну, повторює одне й те саме, ми кажемо, де. І е, він нам показує, що на горі, ми розуміємо, що там працює снайпер, нічого не видно, але ми розуміємо, що там хлопець лежить, типу, і потрібно його рятувати. Ми забігаємо туди, знаходимо тіло в темряві, просто без ліхтарів, без нічого, хапаємо, ну, тіло, ми відчуваємо, що він дихає, він живий, він гарячий, теплий. Ми його в підвал відразу, е, хочемо надати медичну допомогу, знімаємо бронежилет, каску, і в цей момент, коли я знімаю каску собі на коліна, е, витікають мізки з хлопця. І він вже камінь, каміння, не, не живий, е, просто тіло замерло.
Ми, ми розуміємо, що, ну, типу, максимально фігова ситуація, ми хочемо встановити, ідентифікувати його як особистість, щоб е, передати інформацію, щоб його зареєстрували, що в нас є мертвий, і щоб розуміли, хто це, а не просто якесь тіло. Документів у нього немає, жодного документа у хлопця немає. Просто я знаходжу лише е, мобільний телефон у нього, е, намагаюсь розблокувати, не розблокую. І на мобільному телефоні фотографія, йому десь двадцять один рік чи двадцять. Він на фотографії сімнадцяти чи вісімнадцятирічної дівчиною на, на драмтеатрі, на фонтані. Хлопець, я так розумію, з Маріуполя. Події драмтеатру і його фотографія.